Становище тих, хто володіє, управляє хоч чимось, дуже схоже на становище Ходжа Насреддіна. Однак Ходжа Насреддін йде на ослі, поруч з ним дитина. Він наверху, дитина пішки. Люди бачать, кажуть, що за ходжа? Сам верхом, дитина внизу. Що таке? Він сліз, дитину посадив, сам іде пішки. Інші люди бачать, кажуть, що за дитина невихована. Ходжа внизу, дитина наверху. Відсутність виховання. Він спустив дитину, вони йдуть обі пішки. Осьол сам по собі. Бачать інші люди, кажуть, що за дурня, маячня. Осьол не відпрацьовує те, що він повинен працювати. Люди завжди критикують інших людей. Такова природа людей. Але що б не було, ми повинні бути тими, хто відповідає аяту, де Аллах субхану ва тааля каже, а тому закликай їх, тримайся прямого шляху так, як тобі й наказано, не йди за їхніми бажаннями. А скажи, я увірував у те писання, яке зіслав Аллах, і мені наказано бути справедливим до вас.